Східний фронт забрав у нього руки. Інженер з Дніпропетровщини, радіолюбитель Сергій Товстик сам пішов до військкомату. Уже незабаром воїн потрапив до лав мобілізованих іще першої хвилі. У вересні в нього прицільно влучив снаряд із 30-міліметрової гармати ворожої БМП. Він вижив, але нині родина намагається зібрати кошти на протезування рук за кордоном. Сума потрібна чимала – 170 тисяч євро.
У Сергія Товстика з Дніпропетровщини війна забрала обидві руки. Торік, у перших числах березня, він сам прийшов у військкомат. Уже за кілька днів інженера призвали в 93-ю механізовану бригаду керівником машини зв'язку. У вересні службу ніс в районі Горлівки, Єнакієвого та Ясинуватої. З одного з блокпостів, згадує, по рації передали. Підійшли три танки ворога. Проти них на позиції залишалося п'ятеро українських бійців.
Блокпост был ослаблен, и мы приняли просто такое отчаянное решение поехать просто пацанов забрать. По пути встретили там одну вражескую саушку и БМП. Ну, пока я целился по саушке, там выстрелил из гранатомета, вот по мне выстрелили из БМП-2. Это был 30-миллиметровый снаряд.
Ліву руку разом із плечем Сергій втратив на місці. Опісля лікарям не вдалося врятувати праву. Її ампутували нижче плеча. Цього разу до столиці Сергій із дружиною приїхали до лікарів по механічні протези.
Он не сильно жмет. Вот это все сжимание. То есть в этом вся проблема. Принимать пищу самому не получается пока. Ну и можно из бутылки воду попить, если бутылку снизу взять.
Механічний протез – один із найпростіших. Аби Сергій міг сам їсти та навіть працювати за комп'ютером, чоловікові необхідна біоніка. У штучних рук, каже дружина Олеся, навіть рухатимуться пальці, але українські лікарі безсилі.
В основном специализация была на нижних конечностей. Для верхней конечности это тяжело. Поэтому они только вот буквально год как столкнулись с верхними конечностями. То есть наши протезисты, они не научились еще делать.
Зробити протези рук можуть німці, але для цього родині Товстиків необхідно зібрати трохи більше 170 тисяч євро. Для подружжя сума непосильна. Аби доглядати за чоловіком, Олеся звільнилася з роботи. Вони вдячні будь-якій допомозі небайдужих, адже донині держслужбовці не зробили жодного кроку на захист свого ж захисника. Сергій Товстик досі оббиває пороги, аби хоча б отримати статус учасника бойових дій. Ольга Максимова, Володимир Ситюк, СПЕЦКОР, 2+2.
Те, що не до снаги самій лише родині воїна, цілком здатні перетворити на реальність українці усім миром. Необхідна додаткова інформація для охочих допомогти пораненому воїну Сергію Товстику, а також банківські реквізити містяться у всесвітній мережі на сторінці телеканалу 2+2 у розділі «Допомога».